Добрий день, з вами STIKAL pavluk. Сьогодні будемо розглядати цю гру. Вона називається, зараз скажу вам, Neuron Iron. Вона є дуже крута. Ну як дуже, зараз я вам покажу. Ось виход. Так, ось. Вам для початку ігри вам треба нажати нікнейм і назвати себе. Я назвав себе Пірат Джер. Так, тут є статистика. Ось бачите, скільки всього набрали. Магазин. Можна купувати шари. Бачите? Ось різні. Я недавно ще почав грати, тому в мене нічого ще немає. Завдання. Ану. Так, наберите массу, собрать бустов, собрание шипов, убито шаров. А теперь попробуем играть. Ось. Ось направо, наліво. Щоб прискоритися, разом натискаєте, ви прискоритесь. Потім різко можна наліво. Ось, бачите, зараз попробую його вбити. Саме перший у нас те, другий Костя. Ну це, мабуть, вже професіонали цієї ігри. Я з ними змагатися, мабуть, точно ще не буду. Тому я просто пограю ним. Трошки, ненадовго. Шип. Ну, ця ігра є не дуже крута, вона мені не дуже сподобалася, ну, це на ваш розсуд. Але якщо ви хочете поняти, як тут прискорюватися, правда, вам тут зразу показує, але якщо ви не поняли, підписуйтесь на мій канал STIKAL pavluk, і все буде супер. Дякую за просмотр.